Кохання і сотні кілометрів. Здавалося б, відстань руйнує стосунки, охолоджує почуття, стирає прекрасні спогади. Але коли в душі трепетний вогонь любові, коли живеш мріями майбутньої зустрічі, пристрасть розпалюється тільки сильніше. І лише серце ятрить і обливається кров'ю, бо ви не поруч.
Я не уявляю свого життя без неї. Знав би ти, як її мені не вистачає.
Я не розумію, чого ти чекаєш. Життя проходить, друже. Діяти треба, діяти.
Довгі роздуми, безсонні ночі, вчинок, який змінить життя, який зробить його надзвичайним. Варто тільки наважитись, варто тільки зробити крок.
Дякую.
Оля, ты самый лучший человек на свете, которого я безумно люблю. Ответь мне на один вопрос. Ты станешь моей женой? Всем, всем огромное спасибо, кто мне помогал. А всем в благодарность мы поставим фильм. Всем огромное спасибо еще раз.